Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Максим зупинив автівку. Скільки разів збирався, планував приїхати і щоразу не знаходив часу. За життя матері його не було поруч. Після її смерті теж. Ці слова викликали в ньому огиду до самого себе, адже потрібно було зовсім небагато, лише струснути його, щоб він нарешті зрозумів. Світ, який він так старанно будував навколо себе, був лише міражем. Жодне слово, жоден вчинок не мали справжньої ваги. Він навіть відчував дивну вдячність до Марини, колишньої дружини, за те, що вона відкрила йому очі. В одну мить усе зруйнувалось. Його зразкове, як здавалося оточуючим, сімейне життя, дружні зв'язки, усе виявилося фальшивим. З'ясувалося, що дружина і його найкращий друг підступно ударили йому у спину, а друзі, які знали правду, мовчали. Це був повний крах. Усі, хто був поруч, зрадили. Після розлучення Максим вирушив до рідного міста. Минуло 8 років з дня похорону матері, і жодного разу за цей час він не знайшов можливості відвідати її могилу. Лише тепер зрозумів. Мама була єдиною людиною, яка ніколи б не зрадила. Одружився він пізно. Йому було 33, Марині 25. Як же він пишався, коли бачив її поруч. Вона здавалася ефектною, витонченою, мов із глянцю. А згодом, коли вона кричала йому в обличчя, що ненавиділа весь їхній спільно проведений час і що близькість із ним була для неї мукою, Максим усвідомив, наскільки він був сліпим. Її обличчя, перекошене від люті, нагадувало жахливу маску, відштовхуючу і страшну. А він же майже повірив. Марина так щиро ридала, благала про пробачення, говорила, що він постійно зайнятий, а вона завжди сама. Та коли він рішуче і впевнено заявив про розлучення, Марина показала своє справжнє обличчя. Максим вийшов із машини, дістав великий букет квітів і повільно пішов доріжкою кладовища. За скільки років тут, напевно, все мало зарости. Він навіть не приїжджав, коли встановили пам'ятник. Усе вирішував онлайн, дистанційно, як і більшість важливих речей у житті. На його подив, огорожа й надгробник були доглянуті, без жодного бур'яну. Хтось дбав про могилу. Хто? Можливо, мамині подруги? Напевно, ще живі, раз син так і не знайшов часу приїхати.
Він відчинив хвіртку. «Ну, привіт, мамо», прошепотів. Голос стиснуло, в очах защипало. По очах покотилися сльози. Він, упевнений підприємець, сувора людина, яка ніколи не плакала. А зараз ридав, як дитина, і не хотілося ці сльози зупиняти. Здавалося, разом із ними очищалась душа. Сходило все, пов'язане з Мариною та іншими поразками. Ніби мама ніжно гладила його по голові і шепотіла. «Ну що ти, все налагодиться, ось побачиш». Він довго сидів мовчки, подумки розмовляючи з нею. Згадував, як розбивав коліна і плакав. Мама мазала рани зеленкою, дмухала на них і заспокоювала. «Нічого страшного, всі мої хлопці коліна били. Заживе, і сліду не залишиться». І справді зажило, і з кожним разом боліло менше. До всього звикаєш, до всього. Тільки до зради звикати не можна. Часто повторювала вона. Тепер він розумів глибину цих слів. Колись вони здавалися буденними, а тепер були майже єдиною опорою. Вона виховувала його без батька, але не сюсюкала. Виростила в нормального чоловіка. Скільки часу минуло, Максим не знав і знати не хотів. Уперше за довгий час він відчував умиротворення. Вирішив залишитися в містечку на кілька днів. Треба було щось вирішувати з маминим будинком. Так, він міг платити сусідці за догляд, але скільки ще той дім стоятиме пусткою? Максим усміхнувся, згадавши, як познайомився із її донькою. Коли домовлявся про догляд за будинком, зустрів Лану. Тоді йому було дуже зле, по-справжньому гірко. А Лана виявилася чуйною. Вони зустрілися ввечері і розговорилися. І все стало само собою. Вранці він поїхав, залишивши записку з поясненням, де лишити ключі. В її очах він, можливо, виглядав не надто красиво, але ж нічого не обіцяв. Усе сталося за взаємною згодою. Лана тоді приїхала до матері після розлучення з чоловіком-тираном. Вона розповіла йому про це. Їй було важко. Йому теж по-своєму. І все сталося просто так. «Дядечку, ви не могли б мені допомогти?» – почувся дитячий голос. Він різко обернувся і побачив дівчину років 7-8 із порожнім відром у руках. «Мені потрібна водичка, щоб полити квіти. Ми з мамою тільки-но їх посадили. А сьогодні мама занедужала. На вулиці така спека, вони ж зав'януть. Тут зовсім поруч колодязь. Просто я відра не дістану. А я не хочу, щоб мама знала, що я прийшла сама. Якщо носитиму потроху, це займе багато часу. І вона все зрозуміє.
Максим усміхнувся. Звісно, показуй, куди йти. Дівчинка пішла попереду, без упину теревенячи. За 5 хвилин він знав усе, як вона вмовляла маму не пити холодну воду на спеці, і як та все одно захворіла. Марійка прийшла на допомогу до бабусі, яка померла рік тому. Бабуся обов'язково насварила б маму, і та не захворіла б, гомоніла дівчинка. А ще вона розповідала, що вже цілий рік ходить до школи і вчиться на відмінно. Максиму ставало дедалі легше. Які ж діти щирі. Тепер він чітко розумів, був би по-справжньому щасливим, маючи просту, люблячу дружину і дитину, тих, хто чекав би його з роботи. Марина ж нагадувала дорогу ляльку. Про дітей вона й чути не хотіла. Казала, що треба бути повною дурепою, аби втратити вроду через пищання якогось малюка. У шлюбі вони прожили 5 років, і тепер Максим з гіркою ясністю усвідомлював. У нього не було жодного по-справжнього теплого спогаду про їхнє сімейне життя. Він поставив відро біля огорожі, і Марійка взялася обережно поливати квіти. Максим машинально глянув на пам'ятник і завмер. На фото була сусідка, з якою він колись домовлявся про догляд за будинком. Мати Лани. Він повільно перевів погляд на дівчинку. Галина Петрівна була твоєю бабусею? Так. А ви її знали? Знав, тихо відповів він і тут же зупинився. А Марійка на мить підняла голову. Хоча що я питаю? Ви ж були на могилі бабусі Галі. Ми з мамою завжди там прибираємо і приносимо квіти. Ви з мамою? Розгублено перепитав Максим. Ну так, з мамою. Я ж казала. Мама не дозволяє мені самій ходити на цвинтар. Марійка взяла порожнє відерце і озирнулася. Ну все, я побіжу. А то вона хвилюватися буде. Питань багато поставить. А я взагалі не вмію брехати. Зачекай, давай я тебе підвезу. Марійка похитала головою. Мені не можна сідати в машину до незнайомців. І я не хочу засмучувати маму. Вона й так хвора. Вона швидко попрощалася і побігла геть. Максим знову сів біля могили матері. Думки плуталися. Дивно, Лана ж тоді тут не жила. Приїжджала до матері ненадовго. А тепер, виходить, вона тут мешкає. І в неї є донька. Він тоді нічого не спитав про дитину. Та й чи міг знати, скільки Маринці років? Можливо, Лана згодом вийшла заміж, народила.
Посидівши ще трохи, Максим підвівся. Швидше за все, тепер сама Лана доглядає за будинком і отримує за це гроші. Та зрештою, яка йому різниця, кому платити? Він під'їхав додому, і серце стиснулося. Будинок зовсім не змінився. Здавалося, ще мить, і мама вийде на ганок, витре сльози куточком фартуха і кинеться його обіймати. Максим ще довго сидів у машині. Мама так і не вийшла. Інакше і бути не могло. Нарешті він зайшов на подвір'я. Навіть квіти посаджені, усе охайне, доглянуте. Молодець Лана, подумав він. Треба буде подякувати. У будинку теж панувала чистота і свіже повітря, наче тут хтось жив і просто ненадовго вийшов. Максим сів за стіл, але швидко підвівся. Треба зайти до сусідки, вирішити всі питання, а вже потім відпочивати. Двері відчинила Марійка. Ой, це ви. Вона приклала палець до губ і змовницьки підморгнула. Тільки мамі ні слова, добре? Про те, що ми бачилися на цвинтарі. Максим удав, що замикає рот на замок. Марійка весело засміялася. Заходьте, почувся голос з кімнати. Мені вже трохи краще, але все одно не підходьте близько, а раптом заразитесь. Лана подивилася на нього здивованим, майже зляканим поглядом. Максим? Він усміхнувся. Привіт. Озирнувся. А де чоловік? Спитав, хоча вже й сам відчував. Його тут немає. Можливо, ніколи й не було. Лана тільки зітхнула, так нічого й не сказавши. Я розумію. І дякую тобі. Повернувся, і ніби мама тільки но вийшла на хвилинку. Тут затишно. Ти надовго приїхав? Ні, всього на кілька днів. А що думаєш щодо будинку? Продавати будеш? Максим знизав плечима. Поки що не думав. Лано, ось. Він дістав конверт. Це тобі, за догляд. Ну, скажімо, премія. Він поклав на стіл чималу пачку грошей. Максиме, що ти робиш? Не треба. Дякую, дядечку Максиме, серйозно сказала Марійка. Мама давно мріє про нову сукню, а я хочу велосипед. Він не втримався і засміявся. Молодець, Марійко. Прямо як він сам у дитинстві. Повз нього гроші ніколи не проходили.
Ввечері Максим зрозумів, що захворів. Видно, таки підхопив щось. Температура була високою. Він згадав, де мама завжди тримала термометр. Виміряв, і стало зрозуміло. Треба щось робити. Не маючи уявлення, які ліки приймати, він написав СМС на номер сусідки. Тепер він знав, що відповідає Лана. Що прийняти від високої температури. За 10 хвилин вони вже були в нього. Господи, навіщо ти взагалі ходив у дім? Сплеснула руками Лана. Це я тебе заразила. Та ти ж сама хвора, чого хвилюєшся? Уже все нормально. Лана простягнула йому пігулку, а Марія взялася заварювати чай. Обпечешся ж. Хто? Марійка? Лана усміхнулася. Та ти що? Це я швидше обпечусь. Вона в нас майстриня на всі руки. Максим усміхнувся. І раптом думки склалися так чітко, що він навіть сів на дивані. Лано. Вона насторожено подивилася на нього. Що сталося? А коли народилася Марійка? Лана повільно, ніби враз знеможена, опустилася на стілець. Навіщо тобі це знати? Лано. Вона обернулася до доньки. Марійко, збирайся в магазин. Купи кілька лимонів і щось попити. Добре, мамо. Двері зачинилися. Лана мовчала кілька секунд, а потім заговорила швидко і різко. Максиме, давай одразу домовимось. Марійка до тебе не має жодного стосунку. Нам нічого не потрібно. У нас усе є. Забудь. Що? Він підвівся. То це правда. Лано, ти взагалі не розумієш, що кажеш. Чому не подзвонила? Чому нічого не сказала? Я сама вирішила залишити дитину. Ти не брав участі в цьому рішенні. Тому й не сказала. Я навіть не думала, що ти повернешся. І точно не очікувала, що тобі буде небайдуже. Максим знову сів. Я тоді образив тебе. Лана знизала плечима. Ну нічого, впоралась, як бачиш. Він мовчав. Усі ці роки він жив якимось штучним життям, а справжнє було тут, у цій кімнаті, в обличчях Лани й Марійки. Він дивився на неї і розумів – шукати більше нічого. Максиме, тихо сказала Лана, що ти будеш робити? Дуже прошу, не кажи нічого Марійці. Ти поїдеш, забудеш, а вона чекатиме, переживатиме. Ні, рішуче мовив він, такого не буде. Як ти можеш про мене таке думати? Я поки й сам не знаю, що робити. Але тікати не збираюся.
Тієї ночі йому наснилася мама. Вона усміхалася, була спокійною і щасливою. Казала, що завжди мріяла про таку онуку, як Марійка. Максим поїхав через 3 дні. Лана сиділа за столом і мовчки слухала його. Отже так. Я розберуся зі справами і повернуся за тиждень, може, трохи більше. І повернуся не просто так. Я повернуся, щоб повернути тебе. Він зробив паузу. Я нічого не скажу Марійці, якщо в нас не вийде. Але допомагати буду в будь-якому разі. Лано, скажи, є хоч шанс? Вона знизала плечима, витираючи сльози. Я не знаю, Максиме, чесно. Повернутися вдалося лише через 3 тижні. Він зупинив машину не біля свого дому, а біля Ланиного. Вийняв великі пакети з подарунками і зайшов усередину. Добрий день. Лана щось шила. Підвела очі і злегка усміхнулася. Ти приїхав. Я ж казав, що приїду. А де? З кімнати вибігла Марійка. Добрий день, дядечку Максиме. Лана підвелася. Я подумала над усім, що ти сказав. Вона подивилася на доньку. Марійко, хочу познайомити тебе з твоїм татом. Максим упустив пакети. Дякую, прошепотів він. Вони поїхали за тиждень. Обидва будинки виставили на продаж. Вирішили почати життя з чистого аркуша. Марійка ще трохи ніяковіла, називаючи його то татом, то дядьком Максимом. А він сміявся, обіймаючи доньку Ілану, і вірив. Тепер у них буде саме так, як мало б бути із самого початку. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.